Вітання жителям району та сусідніх територіальних громад. Згідно нового церковного календаря, 6 грудня цьогоріч ми відзначаємо День Святого Миколая. Традиційно у цій порі прийнято дарувати подарунки та обмінюватися позитивними емоціями. Власне, у сьогоднішньому випуску ми запитаємо у бродівчан та не лише, який подарунок очікують від Святого Миколая цьогоріч. Мене звати Сергій Нікішин, це телепроєкт «Власний погляд». Скажіть, будь ласка, який подарунок ви би хотіли отримати на Миколая?
Я навіть не знаю, на який подарую, а який краще.
Я думаю, що зараз важливо мир та спокій.
Та я теж так думаю, то найсамий кращий подарунок.
А що вам раніше дарували в дитинстві, наприклад?
В дитинстві, коли була мама, цукерки, мандаринки, гроші.
Можете привітати всіх з прийдешніми святами, побажати щось від себе.
Та я вітаю всіх зі святом Миколая, яке прийде до нас. Бажаю всім миру, любові, здоров'я. Ну, всього найкращого.
Нічого, миру і здоров'я.
Який подарунок ви очікуєте на Миколая? Що хочете?
Гроші.
Я зрозумів. А ваші колеги, можливо, написали вже листа?
Думаю, так.
Що ти мрієш отримати на Миколая? Який подарунок?
Перемогу України.
Перемоги насамперед, мирного неба.
Збільшення пенсії.
Подарунок хотіли би на Миколая отримати.
Хто я?
Так.
Жінку.
Я зрозумів. А що можете побажати іншим?
Побажати, щоб війна закінчилася перше, і берегти здоров'я і час, бо часу ніхто не вертає.
Який подарунок ви чекаєте на Миколая цьогоріч? Що бажаєте?
Ніякий не чекаю.
Не чекаєте, Так.
Ні.
Приємний, хотілося б позитивних новин.
Мир і перемогу нашу.
Здоров'я. <laughs> Здоров'я, більше нічого.
Ну, я би хотіла собі, наприклад, щоб мені Миколай приніс Лего. Я зараз захоплююся Лего.
А ви?
Я би хотіла безпровідні навушники дуже сильно.
Я зрозумів. Можете привітати всіх зі святом Миколая, побажати щось.
Вітаємо вас усіх зі святом Миколая. Бажаємо, щоб вам принесли подарунок, який ви дуже сильно мрієте про нього. Ну, і всього найкращого.
Щоб ви були на це свято щасливі.
Хотіли би на Миколая отримати.
Ще не знаю, ще не визначився.
Хочеться миру, якщо чесно.
Здоров'я для родини, миру для нашої країни. Ну і, звичайно, хочеться кращого майбутнього. Найперше.
Можете привітати.
Трошки солодощів.
Так, вітаємо. Здоров'я, миру, злагоду, спокою і благополуччя.
Скажіть, будь ласка, що би хотіли отримати на Миколая?
Найкращий подарунок на Миколая, мабуть, закінчення війни, перемога наша. Кращого подарунка я не знаю, чи хто зараз в даний час бажає.
Що можете побажати бродівчанам в загальному, всім українцям?
Жити під мирним небом. То саме мені здається, що зараз кожен один мріє.
Так, дякую.
Кращого життя немає, як жити під мирним небом.
Подарунок на Миколая. Хотілося б, щоб мій брат, мій кум і ще один мій брат повернулися з фронту хоча б на один день, тому що відпустку дають не так часто, раз на рік і ну якось так. Це був би хороший подарунок.
Який подарунок хотіли би отримати на Миколая?
Ой, ні, я хотіла, щоб війна закінчилася.
Ой, що я хочу отримати на Миколая? Хочу отримати, щоб наші хлопці перемогу для України. Ото я хочу.
Це підтримує мир і спокій, щоб були здорові, щасливі люди на Україні. Дай Бог здоров'я.
Я вже не мрію про подарунки. Вже виросла з того віку.
А що колись вам приносив Миколай?
Цукерки?
Солодощі, так?
Так.
Що можете побажати всім українцям?
Миру, кінця війни, ну і всього доброго.
Війни, щоб не було. Щоб не було війни.
Зрозумів. А ви який подарунок очікуєте від Миколая цьогоріч?
Щоб швидше закінчилась війна.
Я зрозумів. А який подарунок ти хочеш отримати на Миколая? Що ти хочеш від Миколая цього року?
Чесно кажу, чесно.
Цукерки, іграшки, що саме?
Іграшки.
Який подарунок чекаєте на Миколая цього року?
Миру.
Я хочу Лего на Миколая, цукерки і гарний настрій.
До Миколая перемоги.
Перемоги, так?
І щоб син вернувся додому.
Я зрозумів. А ви що чекаєте на Миколая?
Ми так само, ми діти мамини, то ми все таке саме.
Головне, щоб всі були здорові. А буде перемога, тоді буде і Миколай, і Новий рік, і все. І все буде добре. Все, па-па.
Більшість із опитуваних, а саме бродівчани старшого віку, бажають миру та перемоги України. А діти, звичайно, хочуть отримати солодощі, іграшки та не лише. А який подарунок очікуєте ви? Пишіть нам у коментарях.